Вітаю, шановні глядачі. Ось і завершилась зустріч у Віткоффа, доволі в'яленька така, але має свої наслідки. Зараз ми поговоримо, що потенційно може бути. А поки що сторони сказали про те, що вони обмінялися так чи інакше сигналами. Що Московія хотіла? Вона хотіла зберегти можливість далі тиснути на фронті. Вона свято вірить, що Україна через два-три тижні завалиться. От уже там протести пішли, наче от мітинги, які завершились доволі гарно консенсусом в суспільстві. Не сталося біполярного такого становища, коли суспільство розколоте по якомусь питанню. Все, в принципі, нормально. Ну, є свої проблеми, і вони там так чи інакше з'являються, але вони не носять такого національного демонтажну характеру, так, що там українська суверенність буде знищена. Але в Кремлі свято вірять, що от українці зараз посипляться, ось-ось, а тому треба тягнути там, як не цей місяць, так до кінця року цю війну, але зменшити тиск американців або не допустити потенційний далі тиск. Тому задача максимум – це взагалі отримати таку е, ситуацію, коли максимум там Індія щось грає і все, а проти Москви нема жодних санкцій, або отримати такі сигнальні, попереджувальні санкції і далі говорити. Тобто, що вони кажуть, наприклад, от ми готові до повітряного морського перемир'я, а також от давайте десь там от чим подалі, наприклад, зараз буде, до речі, дискусія перша основна, давайте десь там на кінець листопада зустріч Зеленського і кремлівського мудака цього, так, і там і Трампа, ще когось. Трамп, звісно, притягне цю зустріч найближче там на вересень десь, я думаю, на жовтень максимум. Трамп зробить якісь символічні санкції, але на, на діалог цей потенційно може піти. Потенційно може піти. Може взагалі зараз вжахнуть по всіх цих. Я, Трамп така людина, що ти не знаєш, що робити. Але вже свої плюси є. Одразу зараз от Індія отримала двадцять п'ять відсотків своїх мит додаткових. Це була анонсована штука, вона не пов'язана з перемовинами, на мою думку, але вона дуже позитивна, тому що так чи інакше Індія зараз бігає, бідкається і буде просити зменшення ціни московської нафти. От ми потерпаємо до американського тиску, дайте нам, вони там вже об'явили на цю додаткові двадцять п'ять відсотків мита, що ми там не допустимо там тиску на нашу суверенність, ось ми якби будемо захищати національні інтереси, а до московитів прийдуть, скажуть, давайте нам там не по п'ятдесят п'ять, а по сорок п'ять. Там, ну, як я так формально виключу. До речі, китайці теж побіжуть, коли там Трамп почне тільки говорити, по-любому вже біжуть. От, і, е, це, і збивають ціну. Це ж з хорошого, да, що, сан, що мита можуть і не діяти, а вже будуть бити серйозно по московитах. Третя країна, до речі, яка топ три, хто імпортує, зараз все переробляє з московської нафти продукти і продає по світу, це Туреччина, але на неї менше звертають увагу, більше по Бразилії б'ють. Я зараз далі скажу, чому так. Це теж надзвичайно цікаво і, в принципі, все взаємопов'язано. Тому зараз ми побачимо, Рубіо сказав, що перемовини ці, не сказав, як він їх оцінює, він, він доволі скептичний, ще раз кажу. Але це буде все залежати від Трампа. Зараз, поки я от пишу, Трамп говорить з Зеленським. От, скоріше за все, Так чи інакше Трамп визначає, як йому далі діяти, рухатися. І на сьогодні є загроза, що Московія отримає не найсильніший тиск на себе, маючи можливість далі тиснути на фронті, даючи Трампу певну, певні можливості казати, що от ми вже рухаємося до миру. З хорошого, що ця вже ситуація дала нам коридор на купівлі зброї, цей процес буде далі розгортатися, і в цьому є великий плюс, що московити не отримують всього комфортного для себе стану в цьому випадку. Але ми бачимо, що у Трампа задача, ну, одна, вони хочуть свято вірять в те, що Московію можна відбити від Китаю і сконцентруватися повністю на Тихоокеанському регіоні. Тому така штука. Зараз далі ми будемо говорити. До речі, ось зараз ми, у нас новий збір. Ось він. На дрони «Блискавка». Це дрони, які літакового типу, які летять до сорока кілометрів, до восьми кілограм несуть. Вони дешевші і більш функціональніші, ніж те, що на сьогодні постачається Збройним силам, Силам оборони України. Тож це хороший новий виріб, який, звісно, розширить функціонал і можливості наших оборонців. Ціна там щось вісімсот п'ятдесят доларів, вісімсот, ну, вісімсот з чимось, під тридцять п'ять тисяч гривень приблизно одного літака. Це не еф пі ві, це літак, там, де є там два двигуни, там, ну там це серйозно. От, і гарно він летить, тому це дуже дешева ціна, і ми зараз збираємо разом з нашими друзями, там Company, Saint Javelin і різні там цікаві друзі у нас на Телеграмі більше інформації про це. Ми зараз збираємо безпосередньо на те, аби десь скільки, триста п'ятдесят штук на триста тисяч доларів. Безпосередньо ми зараз тягнемо банку в мільйон, ну і ще там ряд людей, які там це розповсюджують. От, також друзі Світового конгресу в це залучені, українців, там в Канаді дуже багато вони збирають. Тому долучайтеся, бачимо, що ми вже зібрали з вчорашнього вечора двісті одинадцять тисяч, а там більше десяти тисяч доларів в Канаді вже. От, тому думаю, що ми швиденько це все закриємо. Посилання на збір буде в описі до відео. Ну і от вам е, безпосередньо на баночку е, цей штрих-код можете взяти. Тобто, московити хочуть тягнути, щось нададуть Трампу, Трамп зараз буде думати, чи, чи сприймати це як неповагу і небажання завершити війну, чи сприймати це як «О, у нас пішла еволюція, у нас пішов розвиток, тому давайте дамо ще час, і от скоро будуть взагалі зустрічі з кремлівським мудаком». Але ще контраргумент, чому там Трамп не буде дуже сильно на це вестися, він буде, скоріше все, вестися, але не так прям, як раніше, тому що його вже там Кремль кидав, і він має показати теж зуби і сказати, наприклад, що окей, давайте домовлятися, але ви вже отримуєте, знову таки моя думка, наприклад, По тіньовому флоту, як варіант. Ну і вже зараз Трамп як батогом тим російською нафтою вже влупив безпосередньо Індію, зараз Бразилію хоче доганяти, хоча Бразилія там не найбільший імпортер. Туреччина не більше. Але Туреччина е, <laughs> вміє грати. На сьогодні вона пропонує Трампу, по суті, е, е, апогей на сьогодні е, довго ну, столітнього конфлікту, який може завершитись нарешті миром. Е, мова про Вірменію і, і Азербайджан, які можуть підписати мир з Трампом разом, тим самим, знаєте, цей марафон до Нобелівської премії міра Трампом проходиться по графіку. От, тож, безпосередньо, Султан Ердоган, хитрий жук, хитрий таракан, там, не знаю, там, як його там називають. От, але він зміг подати це, тому на сьогодні після Індії, там з Китаєм складні стосунки, взаємовідносини, але беруться за Бразилію по московській нафті, ну, тому що це вигідно Трампу. Він там зараз воює з Бразилією, щоб додати ще якісь аргументи, він намагається ще й по Бразилії лупануть. От, тому отак, от, тому не Туреччина. От. Але загалом будемо дивитися, наскільки сильно Трамп зробить цей попереджувальний залп, залп попереджувальний по московитам, наскільки він е, поведеться, ступінь. Я зараз, як висновок, я зараз буду спостерігати за ступенем того, наскільки Трамп поведеться на казку, казку московитів. Точно, він, скоріше все, прийме як оцю от перемир'я на суші, на морі, потенційно. Я так, я думаю, що вони це торгують, багато було інформації, витоків про це. А, тож, е, е, він поведеться, скаже, ось іде, в принципі, процес, але давайте не так довго розтягувати, тому я вам даю час, от так-то, так-то. От. Хоча от його ультиматум, він буде впливати восьмого серпня, можливо, ще раз по тіньовому флоту бахнуть. Ну, треба розуміти, що він завжди коридор взаємодії з кремлівським мудаком залишав, він там сварився з Медведєвим і реагував на Медведєва, не на друга Владимира, да, от, а на Медведєва. От, тому він е, ці зв'язки тримає і їх буде так чи інакше використовувати, тож теж не дуже сильно налітаємо в волочках, але вже позитив пішов. Пішли тарифи, потенційні можуть бути санкції, і Московію прижимають до того, аби вона пішла на перемовини. А так зараз будемо спостерігати. Вже багато хто буде дивитися це відео і вже буде знати, що Трамп вирішив. Дорога довга. Тому для того, аби ми показували спроможність і мали кращі умови в процесі цього, цієї розмови, геополітичного такого вихру, ми маємо підтримувати Сили оборони. Підтримувати ви можете ось за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Всім всього найкращого, друзі. Тримаємося. До побачення. Побачення.